Привітики, мої рідненькі, Полтавщина на зв'язку. Вітаю вас на своєму каналі Священна Корова. Що, лялечка? Так, так як я завела у себе на каналі таку традицію, щоб подальше відео знімати по вашим коментарях, по коментарях підписчиків. І так, у нас слідуюча темка про телят. Як вигодувати телятко, що йому давати в кормах, що не давати в кормах. Я розпочну, а ви підписуйтесь, тому що у нас буде дуже багато цікавих відео. І по вашій темі навіть. Так, поїхали, лялечка. Лялюсечка. Так, телятка. Ну, всі розуміють, що телятко родиться, цього не буду я розказувати. Перший його корм – це молозиво від корови, потім молочко. Лялюся, не грайся. Ляля. Значить, по кормам що? Молозиво, потім молоко. Я, наприклад, напуваю биків десь до 3 місяців, тому що це їх самий головний корм для теляти. Теличок я напуваю довше, десь до 4 місяців, до 5 місяців, тому що ми оставляємо їх на коровник тільки собі або продаємо людям. Лялюня! <laughs> Значить, не треба ніколи теляті перти там у перві дні, в перві тижні. Дуже багато комбікорму там мені пишуть, каші даємо. Ви розумієте, що, ну, не пристосований в них організм. Для них саме краще це розвивати сичуг. Сичуг розвиває в нас травичка, сіно розвиває сичуг. Дерть або комбікорм, як хто як називає, можна вдавати вже, ну, коли місяць теляткові. Саме краще тренувати, да, тренується сичуг. Так само і коровам тренується сичуг, так само, як ми тренуємо своє тіло, свої м'язи, їм треба тренувати сичуг. Чим у них кращий буде розвинутий сичуг, тим буде вам краще теля, краща корова, менше будуть хворіти, легше будуть усваюватися всякі корма. Так, ну по комбікорму я сказала. <laughs> Да, да, моя хороша. Сказала по комбікормові. На третій, на четвертому тижні можна додати потихеньку в корма комбікорм. Перві неділі сіно і молоко. Тут в цьому случаї не потрібно пхати теляті, воно вам велике не виросте. І до году так само пхати не треба. Як дають відрами по два відра комбікорму, то врають желудки. Вам за год бик або телиця 5 центнерів не виростуть. Не треба ніколи, ніколи з цим спішити. І взагалі є різні етапи росту телят. Саме краще ростуть до 3 місяців, з 3 десь до 5 вони остановлюються в рості. Як би ви їх не годували, оскільки б ви їм кормів не пхали. Потім вони теж етап у них йде росту. <laughs> Лялечка.
Так що вони ростуть поетапно. От на рахунок теличок, моя рекомендація взагалі дуже не розгодовувати. Якщо ви собираєтесь парувати на корівок, розгодовувати не треба, тому що телиця, особливо після року, дуже здатна поправлятися. От у них прямо якась патологія поправлятися. І, звичайно, дуже тоді важко парувати. Вона не парується. Якщо жирна телиця, в мене такі були випадки, вроді дуже й не годувала, а приходилося після року на дієту сажати теличок. Лучше потім уже перед розстелом її розгодовувати. Лялечка. Виключай. І все, що я вам розказую про коров, про телят, це не мною видуманий факт, це все я пройшла на практиці. Я робила як на фермі, як вдома держу корів, так робила й на телячому комплексі, і вдома держимо телят з усіх своїх чотирьох корів. Ми телят вигодовуємо великих. Ну, ти вже великий, да, пацан? Тобі вже погратися треба. Значить, якщо у вас немає молока, є такі випадки, що люди беруть теляток, вдома корів немає, вигодовують молокозамінником. Вполне це реально, молокозамінники зараз дуже, дуже багато видів, дуже багато. Це раніше там було. І молокозамінники зараз вітамінізовані йдуть. Молокозамінником також. Взагалі, можна дивитися, скільки хоч можна напувати. Можна й до году навіть теля напувати. Звісно, на молокові і на молокозаміннику, чим довше напуваєте, тим теля буде краще і швидше рости. А це саме перше. А взагалі кращого харчування, ніж молоко і молокозамінник і сіно, для телята немає взагалі. Не буде ні поносів, не буде у вас ніяких проблем. Якщо, звичайно, у вас теля вже не проблемне родилось, да? Там не з рахітами, з всякими, не з авітамінозами, тому що це воно вже, значить, корова була больна. Так, ще на рахунок випойки теляти хотіла поговорити. Дуже багато хто практикує, хто напуває з соски, хто напуває прямо з відра після родів. Я практикувала і так, і так. Напувала один час з відерця, з пальчиками приучала. Зараз я зупинилася на тому, що я випуваю з соски теля майже до 3 місяців. От набагато краще природнім шляхом, це вже більше до природнього шляху, якщо з соски, набагато краще засвоюється, менше поносів, да, лялечка? Да. Лялечка у нас півроку, дівчинка, це од нашої червоної степової.
Голштином червоним спарована. Або оставимо собі, або комусь. Я тільки добрим людям продаю. Я поки не перевірю людей, поки не провірю хазяїнів, я просто так нікому не продаю своїх дівчат. У мене золоті дівчата, золоті. Так, на рахунок сараю, звісно, не дивіться, це в нас временно строївся телятничок. Строївся дерев'яний временно. Так, місто в нас одне освободилось. У нас тут чотири міста, так як чотири корови. Тут стояв ще більший бик. Десь 11 місяців йому було. Здали в ньому 400 десь кілограм було. Цей слідуючий, ну це ще маленький хлопчик. Да, Ладусько? Да, це від лебединки од нашої. Дерев'яний построївся временний, я ж говорю. Влітку у нас отут дошки убираються і убираються там дошки, так що скрізь провітрюваємість у них хороша, дуже, дуже класно. Це вергун у нас від сірої мамуськи нашої, чорним голштинцем спарований. Далі, Люсічка. Ще скажу, чому у нас добре ростуть телята. Ви ще не знайомі з тим, що я виробляю з нашого молока домашні крафтові сири. І в нас, виходить, сироватка остається, тільки не з кисломолочного сиру, а вона солодка остається. І ми випиваємо далі телят. До року випиваємо. Дуже хорошо ростуть телята. Дивіться, у них в яслах сіно. Тричі в день даємо сіно і на ніч ще силосу раз даємо. І десь по жмені дерті. Один час нас півроку взагалі дерті не було, коровам купляли, то телята взагалі не бачили дерті і росли дуже прекрасно. Не треба ніколи спішити, не треба їх пхати. Це просто, ну, тя-тя-тя-тя-тя, тя-тя-тя-тя. Це просто гроші викинути, я вибачаюсь, в туалет. І корма також. Да? До року теля дуже-дуже рости не буде. Так, ну що, я думаю, по хворобах ніхто мене ще не питав. По хворобах, в принципі, якщо здорові теля родяться, таких явних хвороб немає. Поноси все залежить від вас. Ніколи різко не переходьте з добавленням молока чи молокозамінника. Добавляйте по чуть-чуть, без ентузіазму. Теля взагалі є таке правило, лучше дати менше, чим більше. Тому що ці лічення всіх поносів, хоча лічиться поносом в мене завжди є фармазин 50 в холодильнику стоїть разом з коров'ячими ліками. Фармазин 50 дуже хорошо бере поносів, практично десь там щось, якщо на півлітри більше сироватки дасиш, особливо меншим телятам, таким уже як ляля, їм все одно, можуть трошки там покакати не так. Фармазину 50 разу колола і все нормально.
А взагалі, якщо їдять сіно, каші я їм не варю, тому що в них желудок не пристосований до каші, вона їм не нужна просто. Це не порося. Ми розвиваємо краще сичуг, щоб здорова корова була, здорові телята. Ну, всього вам найкращого. Пишіть в коментарях, що вас ще цікавить. Будемо знімати ще відео. Всім па-па!